Які тепловентилятори найкраще підходять для офісу?
Квадратні. Бажано більше однієї штучки, тому що я люблю погарячіше.
Це був найкращий відеоогляд від нашого комерційного директора. Подивіться на цей варіант крутих тепловентиляторів, які зараз доступні на нашому сайті і ще за дуже крутою ціною. Зараз, як ви бачите, холодно, всім потрібно обігріти якусь маленьку кімнатку, кабінет. Можемо запропонувати вам ось такий варіант. І можу з упевненістю сказати, що вони самі безпечні. Зараз я вам покажу його роботу. Дивіться, такий він у нас ось тут вмикається. Тут є спеціальна кнопочка. Коли ви ставите його на будь-яку поверхню, він вмикається. Коли ви піднімаєте або він, не дай Боже, перевернувся, він буде вам дуже безпечний, тому що нічого з ним не станеться. Тобто він вимикається. У нас тут є два режими швидкості і екранчик для того, щоб ви бачили температуру нагріву. Ось в таких трьох кольорах він у нас доступний до замовлення. Кількість на деякі позиції вже обмежена, тому кому потрібно, залишаємо посилання, переходіть і обирайте, допоки ще є.